24 години страстей нашого Господа Ісуса Христа, Слуги Божої Луїзи Піккаррити. Друга година з 6 до 7 пополудні. Ісус розлучається зі своєю Пресвятою Матір'ю і прямує до вечерника. Молитва приготування до кожної години. О мій Господи Ісусе Христе, падаючи ниць Твоїй божественній присутності, благаю Твоє найлюбіше серце, щоб ввело мене в болісне розважання 24 годин, в яких з любові до нас Ти захотів багато страждати у Твоєму гідному поклоніння тілі і найсвятішій Твоїй душі, аж до смерті на хресті. О, дай мені поміч, ласку, любов, глибоке співчуття і пізнання Твоїх страждань під час розважання цієї години з 6 до 7 пополудні. А за ті години, які я не в змозі розважати, жертвую Тобі моє бажання розважати їх постійно і в той час, коли повинна виконувати свої обов'язки й спати. Прийми, о милосердний Господи, мій сповнений любові намір, і вчини, щоб він приніс користь мені та багатьом, так ніби би я насправді і свято їх молилася. А тим часом дякую Тобі, о мій Ісусе, що через молитву кличеш мене до єднання з Тобою, і щоби подобатись Тобі ще більше, беру Твої думки, Твій язик, Твоє серце і цим усім прагну молитись, зливаючись із Твоєю волею і Твоєю любов'ю. Простягаю руки, щоб обійняти Тебе, прихиляю свою голову до Твого серця і починаю. Ісус розлучається зі своєю Пресвятою Матір'ю і прямує до вечерника. Мій милий Ісусе, в той час, як разом з Тобою я взяла участь в Твоїх болях і болях страждаючої мами, бачу, що Ти вирішив піти туди, куди кличе Тебе воля Отця. Любов між сином і матір'ю настільки велика, що робить вас нерозлучними, так що ти залишаєш себе в серці твоєї матері, а цариця і солодка мама поміщає себе у твоєму. Інакше для вас було б неможливо розлучитися. Але потім, благословляючи один одного, ти даєш їй останній поцілунок, щоби зміцнити її в гірких стражданнях, які вона повинна пережити. Кажеш їй останнє прощавай і йдеш.
Проте блідість твого обличчя, твої тремтячі губи, твій придавлений голос, який ніби хоче розплакатись, коли промовляє це «прощавай». О, все це мені каже, як ти її любиш і як страждаєш, покидаючи її. Але щоб виконати волю Отця своїми серцями, злитими одне в одне, ви підкоряєтеся усьому, щоб надолужити йому за всіх, хто через прив'язаність до рідних і друзів, і навіть через зв'язки і прихильності законні й святі не дбають про те, щоби виконати його святу волю і осягнути такий ступінь святості, до якого їх кличе Бог, якого великого болю завдають тобі ці душі, відкидаючи від свого серця ту любов, яку ти хочеш їм дати, щоб задовільнитися любов'ю створінь. Моя мила любове, поки я надолужую разом з тобою, дозволь мені залишитися з твоєю мамою, щоб потішати і підтримувати її тоді, коли ти відходиш. Потім я прискорю свої кроки, щоб наздогнати тебе, але з великою біллю я бачу, що моя стривожена мама тремтить. Її біль такий сильний, що коли вона хоче сказати синові «прощай», її голос завмирає на губах, і вона більше не може вимовити слова. Її покидають сили, і не в притомності від любові вона промовляє: «Сину мій, сину мій, благословляю тебе, яка гірка розлука жорстокіша від будь-якої смерті». Але біль не дає їй ще говорити і робить її німою. Невтішна царице, дозволь мені підтримати тебе, витерти твої сльози і співчувати тобі в твоєму гіркому болю. Моя мамо, я не покину тебе на самоті, і ти візьми мене з собою, навчи мене в цей болісний для тебе та Ісуса час, що я повинна робити, як я повинна захищати Його, як надолужувати і потішати, і чи повинна віддати своє життя, щоб захистити Його життя. Ні, я не піду з-під твоєї мантії, за твоїм знаком полину до Ісуса і принесу йому твою любов, твої почуття, твої поцілунки разом з своїми, і покладу їх у кожну рану, у кожну краплю його крові, у кожну біль і образу, щоб, відчуваючи у кожному стражданні поцілунки і любов мами, його болі були осолодженими. Потім я знову повернуся під твою мантію, переносячи його поцілунки, щоб осолодити твоє пробите серце.
Мамо моя, моє серце б'ється, хочу йти до Ісуса, і поки я цілую Твої материнські руки, Ти благослови мене, як Ти поблагословила Ісуса, і дозволь мені піти до Нього. Мій солодкий Ісусе, любов показує мені Твої кроки, і я наздоганяю Тебе, коли Ти йдеш вулицями Єрусалиму разом зі своїми улюбленими учнями. Дивлюся на Тебе і бачу, що Ти все ще блідий, чую Твій солодкий, але настільки сумний голос, що він розриває серця Твоїх учнів, які дуже стурбовані цим. Це в останній раз, кажеш ти, я проходжу цими вулицями сам. Завтра буду йти ними зв'язаний, гнаний серед тисяч образ. І вказуючи на місця, де найбільше тебе будуть зневажати і мучити, продовжуєш говорити. Моє життя тут, на землі, наближається до заходу, так як зараз заходить сонце, і завтра о цій годині мене вже не буде, але як сонце я воскресну на третій день. Після твоїх слів апостоли стають сумними та мовчазними і не знають, що відповісти. Але ти додаєш: мужайтеся, не падайте духом, я не покину вас, я завжди буду з вами, але потрібно, щоб я помер для блага всіх вас. Сказавши це, ти зворушений, але тремтячим голосом продовжуєш їх навчати. І перш ніж зачинитися у вечернику, ти дивишся на сонце, що заходить, так як і твоє життя наближається до заходу. Жертвуєш твої кроки для тих, хто наближається до заходу життя, і даєш їм ласку завершити їх життя у тобі, надолужуючи за тих, які, незважаючи на життєві скорботи і розчарування, вперто не підкоряються тобі. Потім ти знову дивишся на Єрусалим, центр твоїх чудес і радостей твого серця, який натомість уже готує тобі хрест, гострячи цвяхи для боговбивства. І ти здригаєшся, твоє серце розривається і оплакуєш його знищення. Цим ти надолужуєш за численні душі, посвячені тобі, з яких ти з великою дбайливістю намагався сформувати провісників твоєї любові, а вони невдячні й непослідовні, додають твоїм стражданням ще більше гіркоти. Хочу надолужувати разом з тобою, щоб осолодити надзвичайний біль твого серця.
Але я бачу, що ти жахаєшся, дивлячись на Єрусалим, і, відводячи погляд, входиш у вечерник. Моя любове, пригорни мене міцно до Твого серця, щоб я могла зробити його гіркоти своїми, щоби жертвувати їх разом з тобою. А ти поглянь милосердно на мою душу і, вливаючи в неї Твою любов, благослови мене. Роздуми і набожні практики. Ісус з готовністю віддаляється від своєї Пресвятої Матері, хоча Його найніжніше серце розривається від болю. Чи ми також є настільки готовими пожертвувати свої почуття, навіть найзаконніші і найсвятіші, заради виконання Божественної волі? Перевіримо себе особливо у випадках, коли від нас віддаляється відчуття Божої присутності і почуття побожності. Ісус, ступаючи останні кроки, не ступав їх намарно, у них Він прославляв Отця і просив про спасіння душ. У наші кроки ми повинні вставляти ті самі наміри, які вставляв Ісус, тобто жертвувати себе для прослави Отця і для добра душ. Ми також повинні уявляти собі, що вставляємо наші кроки в кроки Ісуса Христа. І оскільки Ісус Христос не ступав їх намарно, а охоплював своїми кроками кроки всіх створінь, перепрошуючи за всі погані кроки, щоб віддати Отцеві належну славу і надати життя всім поганим крокам створінь, щоб вони могли йти дорогою добра. Так само робитимемо і ми, вставляючи наші кроки в кроки Ісуса Христа з Його тими самими намірами. Чи йдемо ми по дорозі скромно, зібрано, щоб бути прикладом для інших? Тоді, коли засмучений Ісус ішов, Він час від часу промовляв кілька слів до апостолів, розповідаючи їм про свої неминучі муки. А ми в наших розмовах про що говоримо? Чи ми, коли є нагода, робимо темою наших розмов страсті Божественного Відкупителя? Улюблений Ісус, бачачи апостолів сумними і розчарованими, намагався їх втішити. А у своїх розмовах ми намагаємося втішити Ісуса Христа, розмовляємо ми в Божественній волі, щоб передати іншим Дух Ісуса Христа.
Ісус йде до вечерника. Думки, почуття, серцебиття, молитви, дії, їжу, працю ми повинні вкласти у серце Ісуса Христа, і тоді наші дії набудуть божественної постави. Але оскільки нелегко утримувати завжди цю божественну поставу, бо душі важко постійно поєднувати свої дії з діями Ісуса, вона може компенсувати це через постанову своєї доброї волі. І Ісусові це буде настільки приємно, що Він стане пильним вартовим кожної її думки, кожного слова, кожного удару серця. І Він поставить ці вчинки, наче кортеж, усередину себе і навколо себе, споглядаючи їх з великою любов'ю, як на плід доброї волі створіння. А коли душа, зливаючись із ним, буде виконувати свої дії зразу разом з Ісусом, добрий Ісус відчує такий потяг до цієї душі, що буде робити разом з нею те, що вона робить, і перетворить вчинки створіння на божественні. Усе це є результатом Божої доброти, яка все враховує і за все нагороджує, навіть за маленький акт в божественній волі, щоб створіння ні в чому не було обділене. О моє життя і моє все! Нехай твої кроки направляють мої, і поки я ходжу по землі, зроби, щоб мої думки були на небі. Молитва подяки після кожної години. Мій любий Ісусе, Ти покликав мене в цю годину Твоїх страстей, щоб розділити їх з Тобою, і я прийшла. Мені здалося, що Ти засмучений, страждаєш, переповнений болем, молишся, надолужуєш, перепрошуєш за наші злі вчинки. І найніжнішими, і найкрасномовнішими голосами благаєш про спасіння душ. Старалася наслідувати Тебе в усьому, і зараз, коли змушена покинути Тебе задля моїх обов'язків, відчуваю зобов'язаність сказати Тобі дякую і благословляю Тебе. Так, о Ісусе, дякую, повторюю Тобі тисячі й тисячі разів, і прославляю, і благословляю Тебе за те все, що Ти зробив і перетерпів за мене і за всіх, Дякую і благословляю Тебе за кожну краплю крові, що Ти пролив, за кожен подих, за кожен удар серця, за кожен крок, слово, погляд, гіркоту і образу, які Ти пережив. За все, що Ти зробив, о мій Ісусе, я дякую і благословляю Тебе. О Ісусе, вчини, щоби все моє єство випромінювало постійний потік подяк і благословень, щоб стягувати на мене і на всіх потік Твоїх дарів і благословень. О Ісусе, пригорни мене до свого серця Твоїми найсвятішими руками і познач кожну частинку мого єства Твоїм благословляю Тебе, щоб від мене нічого іншого не могло вийти, тільки постійний гімн Твоєї прослави. Тому я залишаюся в Тобі, щоб робити з Тобою те, що Ти робиш. Насправді Ти сам робитимеш все за мене. І я відтепер залишаю мої думки в Тобі, щоб захистити Тебе від Твоїх ворогів, дихання для підтримки і компанії, биття серця, щоб повторювати постійно. Люблю Тебе, щоб дати Тобі ту всю любов, що не дають Тобі інші люди. Краплі моєї крові, щоб перепросити і повернути Тобі почесті і повагу, які забирають в Тебе Твої вороги образами, плювками, ляпасами, і все моє єство для охорони. Моя солодка любове, хоча мушу повернутися до моїх справ, залишаюся в Твоєму серці. Боюся вийти з нього, Ти збережеш мене у ньому, це правда. Удари наших сердець будуть у неустанній єдності, щоб дати мені життя, любов, тісну нерозривну єдність з Тобою. Мій Ісусе, якщо бачиш, що віддаляюся від Тебе, нехай Твоє серцебиття прискориться в моєму, нехай Твої руки міцніше пригорнуть мене до Твого серця, нехай Твої очі, посилаючи мені вогненні стріли, дивляться на мене так, що, почувши Тебе, я відразу повернулася і заглибилася у Тебе. О мій Ісусе, дай мені поцілунок Твоєї божественної любові, обніми мене, благослови мене. Я цілую Тебе в Твоє ніжне серце і залишаюся в Тобі.